Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Командування країни-окупанта вживає заходів для збереження ЗРК С-300 і БУК, перекидаючи їх у бік РФ. Командування російських військ перекидає ЗРК С-300 та БУК у глиб окупованих територій, щоб поберегти від знищення. Про це повідомляється у вечірньому зведенні Генштабу. Для збереження окремих зразків російської військової техніки командування ЗСРФ робить спроби евакуювати засоби ППО. Зокрема, в ніч з 11 на 12 вересня в Луганській області помічено колони із зенітно-ракетними комплексами С-300 та БУК. Вони рухалися з Лутугиного у напрямку російсько-українського кордону. Також зазначається, що завдяки діям сил оборони морально-психологічний стан російських окупантів вкрай низький. Цьому також сприяє знищення великої кількості живої сили ЗСРФ. Для примушення брати участь у вторгненні особовий склад мобілізованих загрожують відправити на передній край без зброї. Через це в окупованій Горлівці до 50 мобілізованих написали рапорти про відмову у подальшій участі у бойових діях. Що ж, наразі російські окупанти відступили та кинули свої позиції з боєприпасами в Харківській області під натиском ЗСУ, назвавши це передислокацією. Проте у розпорядженні російського диктатора Володимира Путіна все ще є багато військового потенціалу. Про це сказав координатор стратегічної комунікації Ради з національної безпеки США Джон Кірбі. На півночі ми бачили, як росіяни евакуйовувалися, відступали, особливо на Харківщині, залишили бойові позиції, кинули боєприпаси. Вони називають це передислокацією, але, звичайно, вони відступили перед обличчям українських збройних сил, які явно перейшли у наступ, сказав Кірбі. Він наголосив, що армія РФ продовжує стикатися з безліччю проблем щодо тилового забезпечення, але путінська армія все ще залишається великою і становить загрозу. Очевидно, що у них все ще є збройні сили, здатні завдати великої шкоди. І ми, на жаль, бачили це якоюсь мірою в Україні. Це, як і раніше, дуже велика і дуже потужна армія. І в розпорядженні Путіна ще залишається дуже багато військового потенціалу не тільки в Україні, а й потенційно в інших місцях, додав Кірбі. Стратегія, що стоїть за швидкими військовими успіхами України в останні дні, почала формуватися кілька місяців тому під час серії напружених переговорів між українськими і американськими офіційними особами щодо подальших кроків у війні. Про це повідомляє The New York Times з посиланням на кількох високопоставлених американських чиновників та інших осіб, поінформованих про секретні переговори між Вашингтоном і Києвом. Робота над стратегією розпочалася після того, як президент Володимир Зеленський вирішив продемонструвати, що Україна може дати відсіч російському вторгненню. За його наказом, українські військові розробили план широкомасштабного наступу на південь, щоб повернути Херсон і відрізати Маріуполь від російських військ на сході, пише видання. За даними журналістів, українські генерали і американські офіційні особи вважали, що така великомасштабна атака спричинить величезні втрати і не зможе швидко повернути великі території. На думку американських та українських офіційних осіб, час мав вирішальне значення. Щоб провести ефективну контратаку, українцям потрібно було діяти до першого снігу, коли російський диктатор Володимир Путін зможе використати свій контроль над постачанням газу для тиску на Європу. Одним із критичних моментів у розробленні плану став військовий маневр з офіційними особами США і України, метою якого було перевірити успіх широкомасштабного наступу на півдні.
Навчання, про які раніше повідомляв CNN, припускали, що такий наступ провалиться. Протягом серпня на прохання України США активізували передання розвідувальних даних про позиції російських військ, розкриваючи їхні слабкі місця. Розвідка також зазначала, що в Москві буде складно швидко зміцнити свої війська на північному сході України або перекинути війська з півдня, навіть якщо вона виявить підготовку України до контрнаступу. Замість одного великого наступу українські військові запропонували два, пише видання. Одному у напрямку Херсона, швидше за все, будуть потрібні дні або тижні, перш ніж будуть досягнуті будь-які драматичні результати через концентрацію російських військ. Інший планувався під Харковом. Йдеться у статті. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.